APC-шні трансформатори.
У нашому сервісному центрі зібралася велика партія неробочих трансформаторів від популярних ДБЖ, зокрема брендів Powercom та APC. Оскільки зараз мало хто займається перемотуванням таких компонентів, особливо бюджетних моделей з алюмінієвими обмотками, ми періодично відправляємо їх на переробку. А заодно цікавимося, яка частина з них зроблена з алюмінію задля здешевлення виробництва. Не секрет, що заміна міді на алюміній дозволяє виробнику заощадити до 40% на вартості матеріалу. До того ж, алюмінієва обмотка важить приблизно вдвічі менше за мідну з аналогічною провідністю. Але є нюанс. Провідність алюмінію становить лише 60% від мідної. Тому, щоб пропустити той самий струм, алюмінієвий дріт має бути приблизно в 1,5 раза товщим. Інакше вищий опір, більші втрати енергії і, як наслідок, сильний нагрів та нижчий ККД. Історично, старі моделі ДБЖ переважно мали надійні мідні трансформатори. Сьогодні ж у більшості сучасних бюджетних пристроїв використовується алюміній. Мідь залишається стандартом там, де критичні компактні габарити та максимальна надійність, наприклад, у серверних ДБЖ формату 1U. А де ж ми бачимо алюміній? Переважно в недорогих ДБЖ малої потужності, де маса та бюджет відіграють ключову роль. Виробники часто запевняють, що за правильного розрахунку трансформатори з алюмінію та міді можуть мати однакові показники ефективності. На папері це так. Але на практиці економія на матеріалі часто призводить до компромісів. У компактних корпусах бюджетних ДБЖ алюмінієві трансформатори сильніше нагріваються. Це тепло негативно впливає на сусідні компоненти – акумулятор, конденсатори та іншу електроніку, значно скорочуючи термін їхньої служби. У підсумку початкова економія при купівлі може обернутися значно меншим терміном служби пристрою та додатковими витратами на ремонт. Таким чином, сукупна вартість володіння таким дешевим ДБЖ може виявитися набагато вищою. Тож, обираючи пристрій, варто пам'ятати, що за низькою ціною часто ховаються невидимі компроміси.
Це у нас трансформатор від одноюнітового маленького APC-шки. Зараз глянемо, що в ньому, мідяха чи алюміній. Мідяха, прикольно. Коротше, статистика така, що у всіх нових алюміній. А всі, що більш-менш старіші, там ще трішки медь.